Привіт всьому світові з Івано-Франківська, Україна. Відео, яке я вам хочу зараз запропонувати і переглянути, це справжня сенсація, витягти яку на світ Божий, чесно кажучи, досі не доходили руки. Хочу зауважити, що це тільки маленька частинка майже півтора годинних відеозйомок перебування барабанщика групи Queen Роджера Тейлора в Івано-Франківську. Тож бажаю вам приємного відпочинку, цікавих переглядів і цікавих відгуків.
А зараз наступна сторіночка нашої програми, яку ми назвали «Роджер Тейлор. Один із Queen».
Знаєте що-небудь про групу Queen?
Да. А Очень.
Вона вам подобається?
О, когда-то нравилось.
В деякій мірі подобається, деякій ні.
Цікаво, повірили б ви в те, що група Queen могла би приїхати в Івано-Франківськ?
Мало вірогідно, але на щас все можливо.
Нет, конечно, я сам музыкант.
І все-таки група Queen, вірніше її частина, барабанщик Роджер Тейлор та продюсер групи побували у нас в Івано-Франківську. Про що свідчимо ось цими кадрами. Більше того, нам вдалося взяти інтерв'ю у Роджера. Але в мене запитання буде не про творчість, а е, що завело вас в наші краї і в таку е, холодну пору?
I've got a question not about the music, but what are you doing here in, su in such cold weather in winter?
Mm-hmm. Well, I've come to ski with my friends uh,
Він приїхав, я приїхав кататися на лижах з моїми друзями
in the uh, Carpathian Mountains.
в Карпатах.
It was very beautiful.
Було дуже чудово.
And to see the Hutsul um, tradition.
І для того, щоб побачити гуцульську творчість, їхні традиції.
And to see the Ukraine with my friends who ha have uh, fallen in love with the Ukraine.
І для того, щоб подивитися Україну разом зі своїми друзями, які закохалися в Україну.
Цими днями був День жінок. Чи сподобалась котрась жінка у нас в Карпатах?
Uh, we celebrated the Women's Day before.
Ah, yes.
Uh, uh, have you, have you, have you like any women in Carpathian Mountains?
Yes, yes. I, I celebrated Women's Day and with some very beautiful women.
Я відсвяткував восьме березня з дуже чудовими жінками.
And I had too much vodka. And I, and he had to help me home.
Я випив багато горілки. І, я, і мені прийшлося відвезти його додому.
Чи впізнавали вас і чи було це вам приємно?
So you look um, a little bit differently at stage. Uh, so uh, have people uh, have people uh, recognized you?
I'm very old now. <laughs> Um, some people have recognized me.
Деякі люди мене впізнавали.
Я его попросил полобать вместе с ним, как музыкант музыканту.
Про їхні нові репертуари, про їхню музику.
Um, I'm making a solo album of my own.
Він випускає свій сольний е, альбом.
Як він називається?
Uh, and uh, I'm all, uh, I don't know, maybe Alone.
What's the name of this album? Він ще не знає, maybe Alone.
Alone, yeah.
Е, Напевно, самотній він називається.
And um, we have one more Queen album
І вони також ще випустять ще один альбом Queen.
featuring the last songs of Freddie Mercury singing.
Там буде з останніми піснями Фредді Мерк'юрі, які ще не випущені до цього часу були.
Чи буде можливість виступу Квіну е, у Івано-Франківську?
And a ridiculous question, uh, shall the Queen come to Ivano-Frankivsk?
Якщо дуже будуть просити, напевно.
Anything is possible.
Все можливо.
Е, То був Роджер, е, група Queen, спеціально для е, програми МІТ. Thank you very much.